На Закарпатті очікується сніг та мокрий сніг. Андрій Золотарьов, синоптик Закарпатського гідрометцентру, розповів про погодні умови на найближчий тиждень, коли прийде відчутне похолодання та коли очікувати на теплий температурний режим в Закарпатській області.
До 10 квітня ночі прохолодні. На жаль, все, що там у нас зараз цвіте, скоріше за все, померзне. Денні температури теж не дуже високі. 6 1,6 тепла. Дивіться, 4 15-20, 6 1,6. 7 2,7, 8 4,9, 9 до 11 і тільки після 11 числа піде підвищення температури.
За словами експертної оцінки щодо погодних умов в області, прогнозують вже з 5 квітня суттєве похолодання та дощі, подекуди сніг.
Орієнтовно 5 в суботу ми очікуємо зміну погодних умов. Як то буде виглядати? Вдень очікуємо проходження фронтальної зони через територію області. Опади будуть у вигляді дощу з мокрим снігом в горах, а можливо, мокрий сніг буде і у нас.
За словами синоптика Андрія Золотарьова, на покращення погодних умов можна очікувати після 10 квітня.